Так, АгроТехСКЛАД. Сьогодні знімаємо вам задніприводні шифенги і повноприводні. В чому різниця, скільки ціна, чи варто що брати і коротенькі характеристики. Значить, знімаємо 240-й BFLU, це максимальна комплектація. Мотори на них стоять однакові на повноприводному і задньоприводному SF138. Рама 115. Буде відмінність по передньому мосту і по листам ресор. Тут у нас 4 листи бачимо, на повноприводному додаються ще 2 листа, тобто 6 буде, набагато більше. Передній міст, соответственно, у нас тут іде кулачковий. Літає балочка, отака от бачимо, цільна. Тут у нас іде з роздаткою, тобто роздатка і полуося, і кулачковий передній міст. Що та, що та модель працює без гідропідсилювача керма. На моделі задньоприводній є блокування диференціала, є примусова гідравліка, коробка 3 передачі вперед, одна передача назад. Насос стоїть від коробки на обох моделях, тобто там, зараз подивимось, така сама ситуація буде. Повишені, поніжені і вал відбору одна швидкість. Спереду знаходиться у нас генератор, тут у нас також стоїть там стартер. Все працює, в принципі, однаково, тобто прокрутили ключиком, можна через декомпресор завозити, можна глушити. Плюс-мінус однакова робота. Тільки на повному приводі ще додається додатковий важель, він тут буде стояти, який, по суті, у вас під'єднує передній привод. На шифенгах іде, скажімо так, зеркальне розташування педалі, тобто газ у нас стоїть в центрі. Не як зручно всім було. І ручний газ теж працює, тобто він дублюючий. Я, наприклад, користуюсь тільки ручним газом, тобто таким тільки можу підгазовувати. В основному я їм не користуюсь, тому що на кочках можна десь буксувати, десь там газ передавлювати. Тобто, ну, для більш коректної роботи краще користуватися ручним газом. Задній чулок у нас на обох моделях буде однаковий, це 40-й, потужний барабан стоїть на шифінгах, вообще бомба, звісно. Задній міст і коробка тут дуже надійні. Я навіть, чесно вам скажу, не знаю, що треба зробити, щоб таку коробку зламати. Ну прямо совсем її насилувати треба. Виносний циліндр, примусова гідравліка, є розподілювач під гідровиходи. У нас отакий от, як на мототракторі, розподільник стоїть, тобто правий режим, плюс вгору вниз можна качати. Крил на шифінгах не йде в комплекті, тому що там ресори, там не передбачені кріплення і, по суті, виворіт коліс великий, вони вам би заважали, тому не комплектуються вони колесами. Є ручка заводна, є зіп в комплекті.
Так, по колесах. 6,12 переднє колесо. Зараз номенклатуру вам знайду ось. І 7,5 20 заднє колесо. Грузи 28 кг вперед і по 20 кг на колеса. Переходимо на 244. Тут більші колеса бачимо 6,16 і 9,5 на 24. Колія цих тракторів іде однакова, 1,20 м. Візуально ви різниці не побачите. Тобто може здаватися і через колеса більші, що тут більше колія, по факту 1,20 м. Що тут, що тут. Для обох цих тракторів треба працювати з 1,40 м фрезою, тому що у вас 1,20 м по центрам і, по суті, у вас колісна база по краям буде ще сантиметр на 8 в кожну сторону більше, соответственно, 1,30 м з хвостиком. І щоб її перекривати, працюєте з 1,40 м фрезою. На 244-му вирішили, скажімо так, превратити перемичку між крилами у розширювальний бак для гідравліки. Сюди заливається масло і працює, в принципі, як розширювальний бачок. Це прикольно зробили, ноу-хау, воно працює. Комплектація однакова, тобто ручка заводна і зіп. Так, циліндр виносний, все те саме. Розподільник такий самий, чулки такі самі, шестишліцевий вал відбору, причіпний механізм, клешні, все по стандарту. Тобто, в принципі, різниці між ними немає. По передньому приводу, як я і сказав, більше листи стоять ресорні і передній міст відрізняється. Тут по кермуванню ось цей важель, який під'єднує передній привод, але в середньому плюс-мінус все те саме. На моделях BFU, тобто 244-х, немає блокування диференціалу. У вас він іде саморозблоковуючий. Тобто у вас немає примусового важеля, який блокує вам диференціал заднього мосту. На 240-х диференціал блокується важелем окремим. Так, по цінах. 240 BFLU коштує на сьогоднішній день 3520 доларів. 244 BFU коштує 4500 доларів. Вони бувають в червоному, зеленому, синіх кольорах. Доставка безкоштовна, без передоплати, в будь-яку точку України. Гарантія 2 роки. На шифенг офіційна гарантія плюс обслуговування по всій Україні. Якщо вас цікавить даний тракторець, ви хочете його собі замовити з безкоштовною доставкою без передоплат, набирайте номер, який бачите на екрані. З вами був АгроТехСклад. Пока-пока.